Hello, hello, усім ELEWEMM. А, усім привіт, дякую, що завітали, глядачі, підписники, друзі, хейтери, потенційні замовники, конкуренти. Всім привіт, вітаю, щиро дякую за перегляд. А про що це відео? А, хто слідкує за моїм біполярним розладом, я майструю, проєктую і розроблю програмний софт для того, щоб створити ЧПК Мультитул. Що я маю на увазі? По-перше, щоб він міг підтримувати серво, лазери, фрезери і навіть був три де-друк. І ще купа додаткових насадок, які я теж розробляю, і потім про ці функції в майбутньому планую викласти, показати. А щось вже працює класно, що ще треба керувати. Та мова не про це. Мова про саму систему керування і про автономність. Наразі я створюю автономний пульт керування, і він, я вважаю, готовий, спроєктований на п'ятдесят відсотків. Інші п'ятдесят відсотків це вже частина, щоб повністю відв'язатися від компа. Щоб був дисплейчик, щоб воно все керувалося G-кодом з картки, і можна було працювати або з компа, або автономно. Ну, це трохи згодом, бо попереду в мене ще місяці налаштування і проєктування, і програмного софту. А це таке, це потім. А от про ці п'ятдесят відсотків, що вже готові, давайте по базікам. По-перше, хто тільки там збирається і ще немає лазерного станку, є класична прошивка LaserGRBL, а під лазер. Є класична прошивка під фрезер. Мабуть, вона лазер, ну, GRBL, control, там, серво, шпіндель control. Якось так воно розроблено. І почали люди це переробляти. Я взяв е, перероблену класичну LaserGRBL, е, кимось перероблену, і переробив її під себе. Ссылка в описі, що я там змінив. Не про те, що це дало мені можливість а не тільки керувати паралельно сервоприводом, вгору вниз його тягати, а ще й додаткові підключати насадки, лазери, фрезери і не знаю, все, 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 що керуючи однією тільки одним додатковим вивідом, який подає нуль або одиницю. Але хто вже стикався з керуванням лазерами і за допомогою LaserGRBL контролеру і цього програмного софту, розуміють, хто ще ні, там програмно реалізован шим. І коли ви маєте включити або вимкнути ваше навантаження, ваш лазер, Він приконекшений за допомогою MOSFET транзистору. Це класична така мейкерська штука. Хто сам збирає, знає. Ну, коротше, класична система керування лазером виглядає ось так. Є MOSFET транзистор, модуль MOSFET для Arduino. А коли туди поступає шим, він відкривається, комутуючи блок, окремий блок живлення потужний до вашого лазера. Змінюючи параметри цього, цієї генерації шим, ви можете або слабкіше робити потужність лазера, або сильніше. Те ж саме стосується щодо обертів шпинделя, так само можна керувати, хоча тут я не певен, для шпинделя все ж таки ліпше використовувати більш продумані контролери. Але все ж таки комутація і керування, ну, так реалізовано. Але в мене поступає лише нуль або одиниця. І програмно поки що я не здогадався, як реалізувати, щоб можна було змінювати частоту, але воно мені по цим балах, бо нуль одиниця дуже добре підходить до інших насадок, які я теж спроектував, і вони, ну, потроху тестую, але про це трохи згодом. Так от, що зробив я? Я придбав додатковий генератор шим-сигналу, цифровий, з індикацією, але бляха бракований, тому доведеться купувати ще один десь в іншому магазині, бо це мене не влаштовує. Підробка. Ну, реально, відверто. А він там пару, декілька разів спрацювало, все нормально, я погрався, лазер, все, потужність регулюється, навіть так дуже все це зручно, перевірено. І тому цей контролер мені підходить якнайліпше. Сподіваюся, наступного, що я придбаю, все ж таки запрацює як треба. Але якщо ні, то по цим балах в мене є ось така штука. Завдяки ній я теж можу змінювати частоту і можу шпаруватість. І за кошт цих балансу між частотою і шпаруватістю я можу змінювати яскравість світлодіоду, і це добре видно на ось цій от штукенці щодо, ну, світлодіод. Так само б і працював би лазер, якби воно, бляха, все працювало. Я поки що це просто експериментую, експериментував, працює, а чекаю на той контролер. Так от, для чого тут мені реле? І як тепер організована система керування в моєму станку? Я беру, а, якщо нуль, реле розмикає контакт. Якщо одиниця, реле замикає контакт. І тепер в мене контролер шими генерує постійно ту частоту, до, до речі, дуже чітку частоту, з чіткою шпаруватістю, яку я виставив. Ну так має бути, коли він не бракований.
Е- і просто в мене керуючий сигнал то замикає, то розмикає усю систему керування лазером. Все, бляха, все легко, просто, без проблеми заморочок. Хоча, на перший погляд, це як гланди через дупу, дупу виривати.
ELEWEMM це ELEWEMM це шість, шість, шість.
Але все ж таки, в мене мультитул, і для усіх подальших інших операцій саме така організація підійде. От, ще що я хочу додати. Я не дуже полюбляю реле за їх клацання, за оці комутаційні різні негаразди. От, доводиться там десь щось підкручувати, я маю на увазі, ну, якось захищати від тих е, струмів, е, дребезг контактів буває, ну, це все таке. А, але в, от у цьому випадку найліпшим є ось така організація. Усім привіт, бувайте, ELEWEMM!